Посадить всех президентов сначала надо. Всех, кто был на Украине. Конфисковать у них имущество, родственников их всех. Вот. Просто пример такой показать.
Я не думаю, що хають. Мені здається, що це слово не підходить. Ми завжди зустрічаємо з надією кожну нову владу. І коли вона наші надії не підтверджує, ми просто демонструємо своє розочарування нею. А хаяти, це я думаю, що це крайнощі. Не думаю, що це добра справа хаяти.
Ця тенденція взялася ще з радянських часів, тому що всім все не подобалося, і от воно як пішло, і не подобається до сих пір. І що б влада не робила, <laughs> все буде погано. Така в нас доля. З огляду на те, що я зараз живу за кордоном, і там теж багатьом що все не подобається. Хоча, знаєте, от нам здається, що тільки в нас там люблять радянські часи, радянську владу, але насправді в Румунії, наприклад, теж люблять Чаушеску. Багато хто страждають, коли питаєш, як було краще, за Чаушеску чи зараз? Звісно, за Чаушеску, а вашій сім'ї? Ну! <laughs> І одразу зрозуміло, що зараз краще, але така вже людська, мабуть, природа, що влада не подобається завжди.
Ну, мені здається, доволі давно, і це, я думаю, мене можуть розкритикувати. Це пов'язано з совєтами, і це умовно як вибух трапився, як оце постсовєтський простір, і як тільки тобі дають нарешті оцю ось, не те що владу, але можливість коментувати або критикувати, можна розглядати це як синоніми, то в такому випадку можемо вважати початком, грубо кажучи, 89-91 рік ХХ століття. Да. А чи є сенс? Тобто, де-факто, критика – це нормально, іноді об'єктивна, іноді необ'єктивна, яка вже є. Тобто, в будь-якому випадку <laughs> шакалячий експрес викликає щось. Іноді це може бути щось позитивне, іноді негативне. І це також нормально. І це, ну, я не думаю, що це можна якось фіксити, чи треба це фіксити. Тобто, о, три думки не в'яжуться. Я думаю, в цьому немає сенсу, бо, знову ж таки, це як не крути, воно сприяє розвитку думки.
Як тільки почала з'являтися така влада, то так з'явилося і бажання. Дивимося на них. О, які противні, а ми які. Такі.
Хаять? Я б так не сказала. Ні, у мене багато людей було в оточенні, які в кожний період навпаки підтримували. Тому я не можу сказати, що постійно хаять, ні.
Менталітет.
Я думаю, що менталітет. Для цього, мабуть, мають пройти покоління. І покоління, які вже будуть довіряти владі. Люди не довіряють владі, саме тому так у нас і є.
Мабуть, тому що у нас, ну, по-перше, у нас молода країна. І я думаю, що помилки неминучі від влади, будь-яка влада це була. Але та влада, котра була, вона робила деякі некрасиві речі, і тому немає такої надії до влади. Ось, і якось так у головах ця інформація, що з кожним разом все гірше та гірше. Ось, але я думаю, що все це дуже суб'єктивно і взагалі не можна узагальнювати. У кожної людини своя власна думка. Я вважаю, що країна починається з себе. І починати треба завжди тільки з себе.
Ну, легше когось знайти винуватим.
Чим самому виправлятися.
Ну і, да.
Так, я так.
Ну і влада теж у нас була різна, досить різна. Ми побачили, <laughs> починаючи з 91-го року, всю нашу владу.
Різні були люди, да.
Різні були, да.
Ну, так. Ну, як і люди.
Когось підтримували, когось не підтримували. Даже мені.
Ми самі робимо те, що потрібно. Знаєте, ми живемо, так я, мабуть, за двох відповім.
Да.
Ми живемо за принципом роби як треба і нехай буде як буде. І сподіваємось, всі так роблять. І ми навіть у владі шукаємо тих, хто робить правильно. А ті, хто не робить правильно, нехай вони, ну, це їх зона відповідальності. Якщо кожен почне змінювати себе, і влада зміниться також.
Себе.